Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні хочу подивитися харківський напрямок, що заважає відбити атаки ворога і відігнати ворога на 200 кілометрів вглуб Росії від кордонів Харківської області. Які перешкоди? Скажіть, покажіть. Допомоги, на жаль, ще не буде. Є багато зрадників, багато втрат зараз. Ворог думає, що в нього буде успіх, але це ілюзія. Цього не буде. Вони програють в цьому напрямку. І вийшла карта перемоги. Це коли оці всі атаки будуть відбиті, місто не буде, Харків не буде взято ворогом. Їх відіб'ють звідти. Ціною великих жертв і великих зусиль. І багато хто з ворогів опиниться в полоні. І присутня зрада. На цьому напрямку присутня зрада, багато зрадників. Так, ті, що допомагають ворогу. Зараз я це буду прибирати. Але карти оце, ну, дуже гарні на дні колоди карти і в центрі розкладу те, що протистоїть оцим всім важким, тяжким ситуаціям, це перемога, що все зміниться, погано відійде, і все зміниться на краще, і це карта перемоги. А я прибираю негатив. Заперечую, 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 заперечую. Це також є карта, що домовились, що цей напрямок будуть здавати. Хто домовився, це не в нас. Домовились це якісь люди, ті, що, ну, світові лідери, там десь домовились. І оцей ворог, він має ілюзію, що йому оцей Харків прям віддадуть. Заперечую, цього не буде. І це ілюзія, це неправда, цього не буде.
Заперечую, це залишаються ті карти, що допомога нам зараз надходить не буде. Ми самі повинні справитися з цією ситуацією. І карта мир, що все буде добре. Так, перекриваю, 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 перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Харкова, для Харківської області, прошу прибрати всі перешкоди на шляхах Збройних сил України, щоб відбити ворога, відкинути його якмога далі від кордонів Харківської області. По Верховному суду буде так і так буде, перешкод більше нема. По волі вищих сил буде так. Вищі сили, допоможіть, вбережіть, щоб не було руйнувань, щоб не було жертв, щоб ворог пішов з нашої території. По волі вищих сил буде так і так буде. Перешкод більше нема. Буде так. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.